Зараз заправляємо нашу ємність Р Д К добром. Будемо пробувати висівати. Принцип роботи дуже класний, де спереді у нас кидаються сухі добрива, йде очисник ряду очищає. Ну, зараз сухі добрива ми не працюємо, йде очищаємо ряд, йде висіваючий елемент, висіває на сімечку, і ззаді у нас, в принципі, все закривається кетоном. Він заливає тридцять літрів і прикаточне колесо. Опача. Пломба!
А ну стой!
Та десь ниже трохи. Система прямого виливу. От такі от супертехнології двадцять першого століття. Ну, а там, понятно, що делегація, куча братви, яка дивиться. Як все працює. У нас там в подвір'ї такий легенький дождик. Кстати, тягне він он оттуда. Із Сергеєвочки. Ну, а нам це взагалі не мішає сіяти поки що. Ми собі такі класні пацани, що сіємо кукурузку. Притом носимо Р К Д, добре, рідкі комплекси добре. тридцять літрів на гектар, ну прикольно. Зараз ми під'їде трактор поближе. Подивимося. Носимо, в принципі, тут до цього працював Хорш. Фокус носили лапами доброго на глибину двадцять п'ять сантиметрів. Точніше п'ять двадцять п'ять на двох, двох діапазонах. Так що зараз бавимось трошки рідкого доброго, то буде ще супер. Получимо супер кукурузку.